Ну як можна не любити нашу професію, а? Холодно, блін, сьогодні. Мінус один, а такий дубар. Просто капець. Гляньте, яке сонечко сідає. Гарно так. Геть гарно. А тепер до наших <laughs> баранів чи ріпаків. Один міліметр випало. Тут постійний Clearfield, колеги, різних компаній, тому що тут не одна компанія. Е, я про те все, все трандю і трандю на рахунок, що, колеги, строки посіву, особливо в зоні недостатнього зволоження, а саме тут, де ми знаходимося, Лівобережна Україна, колеги, ваші агрономічні строки посіву ріпаку, на мій погляд, суб'єктивний, з огляду на, ну, в цьому році було двадцять років, як я в сільському господарстві, ну, після університету мається на увазі, да? То з огляду на цю історію, колеги, хочу сказати одне. Ваші агрономічні строки посіву повинні прив'язані не до агрономічної дати, да? п'яте двадцять п'яте серпня, а до строків проходу, проходження опадів. Тому що втримати ріпак у фазі, ну, щоб він не переростав, набагато легше, чим, чим, не, чим отримати сходи без води. Тобто дощі пройшли в липні, сіяти в липні. Ну, до серпня, якщо чекати, то може і не буде. Вибачте, холодно, блін, просто якийсь дубарь. Гляньте, наш красавець. Звісно, колеги, хтось скаже, це не ріпак. Звісно, не ріпак. Ми ж не говоримо, що це ріпак, це ще трава, з якої нічого не зрозуміло. Тим паче, така зима безсніжна, до чого це може призвести? До самих поганих наслідків. Вимерзання, підмерзання, випадання і так далі. Так що на всяк випадок прорахуйте ще систему захисту для соняшника або для кукурузи. А якщо буде все так погано, що воно може здохнути. Все ж може бути, все може бути. І ми повинні бути з вами готові. Чому я кажу, колеги, не спішіть з висновками по ріпаку. У мене було, бували ситуації, коли вже здається, все нормально, все прекрасно. Потім приходить якийсь мороз і капздець тому ріпаку. Тобто не спішіть іще там комусь радуватися, уже щось гроші рахувати. Так, ціна на ріпак буде, об'єктивно, але не спішіть, ще дуже багато чого не зрозумілого. Так що запрошуємо до співпраці, тому що ми не рекомендуємо того, що самі собі не робимо. А рекомендуємо лише те з вами, що буде вам корисне. Тому що ми це робимо. А сам собі це, мабуть, дурним, що погано робити. Успіхів вам!